Представники департаменту маркетингу міста та туризму Вінницької міської ради, Офісу туризму Вінниці, Вінницької обласної військової адміністрації та обласної ради взяли участь у туристично-економічному форумі «Туризм в Україні. Вимоги сьогодення». Дводенний форум відбувся в Умані. Його учасниками стали експерти регіонального розвитку та розвитку туризму в Україні, представники туристичного бізнесу, закладів вищої освіти, представники українських і міжнародних донорських організацій, ті, хто вболіває за розвиток туризму в Україні. Форум організували для визначення проблем галузі і напрацювання нових проєктів розвитку туризму в умовах сьогодення. Зокрема, говорили про перспективи реабілітаційного туризму в Україні і розвиток малого та середнього бізнесу у сфері агротуризму. Директор департаменту маркетингу міста та туризму Олександр Вешелені став модератором панельної дискусії «Розвиток регіонів через кластерні моделі. Як створити успішний кластер», а також презентував культурний маршрут «Каміно Подоліко. Подільський шлях Святого Якова», який створили у дві тисячі двадцять першому році завдяки гранту від Українського культурного фонду.
Мета форуму в першу чергу було е, дати швидку реакцію, продемонструвати, як туризму розвиватися в умовах війни, як, які виклики має долати саме туризм в сьогоденні. Звичайно, багато йшлося про реабілітаційний, про е, такий туризм реабілітації як фізичної, так і психологічної складової, військових, внутрішньо переміщених осіб, дітей в тому числі. І говорилося в тому числі про те, як формувати кластери, тому що кластерна модель розвитку туризму – це те, за чим насправді майбутнє і що дасть можливість конкурентно розвивати різні туристичні дестинації. То якраз от приклад агротуристичного кластеру шляхами Трипільської праматері, який вже взорує на кращі приклади українські туристичних таких об'єднань кластерної моделі, вони мають перспективу якраз за рахунок роботи малого середнього бізнесу зробити цілісний, впізнаваний і затребуваний туристичний продукт, який розвиває громади, розвиває їхню економіку, їхній добробут і, звичайно, допомагає зберігати культурну спадщину. Бо ми побачили насправді дуже-дуже цікаві місця, дуже цікаві об'єкти, які потребують досить серйозних капіталовкладень. Без туристичної привабливості знайти на них інвестиції буде дуже складно, навіть державних, тому що програма «Велика реставрація» не може все відреставрувати в країні, має бути якась пріоритизація, і от за рахунок чого, в першу чергу, за рахунок важливості розвитку саме туристичної сфери.
Форум «Туризм в Україні. Вимоги сьогодення» став платформою для обміну досвідом, знайомства з новими тенденціями в туризмі та сприяння партнерським взаємозв'язкам. Десяток громад, а також агенції регіонального розвитку Черкаської та Вінницької областей підписали меморандум про сприяння розвитку агротуристичного кластеру шляхами Трипільської праматері, який має потенціал розростися до транскордонного маршруту. Крім цього, представники Офісу туризму Вінниці завітали до уманських колег із туристично-інформаційного центру, відкриття якого приурочили до проведення форуму.